Добрий день.
Так, Анастасія, я не зрозуміла, що ти запізнилася?
Так, тьоть, ти що, на мене бикувати будеш, чи що? Ти на мене бикувати будеш? Варежку свою в мою сторону. Не відкривай. Все, сіла тихо. Боже, чуть не очікувала.
На роботу, тому давайте зараз з вами продовжимо нашу нову тему.
Лариса Педорівна, можна тихіше? Я взагалі-то по телефону розмовляю. Ага, Лінуся, а що він тобі каже?
Так, Анастасія, що ти собі дозволяєш?
Взагалі, це просто він не нар... Так, Лінуся, ти перезвоню. Я не зрозуміла. Що ви до мене лізете? Що я зробила вже? Ти хочеш побикувати, за хочеш попереговарюватися? Ротик закрила свій, проводь урок. Боже, вообще вже ненормально, чесно. От я не можу понять, чого ви до мене лізете всі постійно? Постійно всі до мене лізуть. Ти взагалі вже ненормальна якась, тут стоїть тут на мене щось оре. Ну, чуть-чуть, чесно.
Я тебе зараз відведу до директора.
Ой, та ви йдіть, мені та що? Сама йди свого директора, і тебе треба, і ти йди. Та йди в жопу.